А чи чули ви колись таке, що можуть просто от взяти вашу компанію, до прикладу, якщо ви малий бізнес із хорошим продуктом, а я шукаю малий бізнес з хорошими продуктами, 10 компаній мені потрібно, що ми просто візьмемо 10 компаній і просто збільшимо вам прибуток безкоштовно. Чому безкоштовно? У нас є послуга відділ маркетингу під ключ, яка починається, стартує від 10 тисяч доларів, в рамках якої ми колаборуємо між собою бізнес, з'єднуємо два класні шикарні продукти, робимо спільні промо-акції, акції, обмінюємося базами. Таким чином, компанії роблять додатковий прибуток до того, що в них вже є, від 20 і більше відсотків. Так от, ми готові це зробити для 10 компаній абсолютно безкоштовно, тому що скоро ми будемо відкривати клуб, бізнес-клуб для малого бізнесу по колабораціях. І ви будете нашими першими 10 кейсами, де ми не можемо облажатися, наробити якусь херню діч, де я особисто буду брати вас за руки і казати: так, ребята, ми летимо туди. Від вас бути відкритими і готовими до колаборації. Від вас класний, крутий продукт, за який не соромно. Тому що продукти, де, скажімо, є прогавини, де вони є слабенькими, ми з такими компаніями не будемо працювати. Коротше, це просто капець, яка крута затія, в якій ви обов'язково маєте прийняти участь, коли ви малий бізнес і коли у вас крутий продукт.